Улюбленець про руського прошарку українців Олександр Невзоров допомагає бідним та нещасним росіянам тікати від санкцій. Всі ви знаєте, що у нього є телеграм-канал. І я завжди казав, що там дуже велика кількість реклами. Мені казали захисники Невзорова: ти розумієш, він все кинув, він поїхав ні з чим, нікуди, у нього немає грошей, але він за Україну. Все це фігня, ще раз вам кажу. Невзоров дуже багато заробляє на YouTube каналі. Ще більше Невзоров заробляє на своєму телеграм-каналі. У нього телеграм-канал більше ніж на 1,5 мільйони підписників. Він бере рекламу туди. Розміщення реклами в каналі Невзорова коштує від 2000 доларів. На один день, в один день там виходить не менше 5 інтеграцій рекламних. Не менше. Тобто, як мінімум, десятку лише на телеграм-каналі Невзоров в день заробляє. Помножте на 30, додайте, я не знаю, якусь погрешність. От, ну, коротше, свої 250 тисяч доларів лише на телеграм-каналі він заробляє. Додайте до цього ще десь 50-100 тисяч доларів на YouTube, ну, я думаю, десь не 100, але десь 50-70 тисяч доларів він заробляє ще на YouTube. І закінчуйте розповідати мені про нещасного Невзорова, який підтримує Україну за просто так. Ні, він просто розширює свій ринок для того, щоб продавати свої дешеві сентенції. А тепер давайте подивимося рекламу, яка вийшла у нього ось на днях, мені надіслали наші глядачі. Где в России? А, бачите, я помилився, у нього 1,1 мільйон підписників. Це не робить рекламу дешевше на його каналі, вона така і є, в таку ж ціну. Але, бачите, не півтора. Где в России сейчас можно купить Louis Vuitton, Gucci, Prada и т.д.? Ответ. По ценам официальных магазинов нигде. Но ребята из канала Lux Brands, Bayer могут привезти вам практически любую вещь <clears throat> любого бренда прямо из официального магазина Европы. Тобто санкції, які зараз накладені на Росію, вони накладені для того, щоб вчиняти тиск не лише на державу, не лише на уряд, а й на всіх росіян. Компанії принципово виходять з ринку Росії. Компанії принципово відмовляються на ньому працювати, закривають магазини. І, щоб ви розуміли, вони втрачають набагато більше, ніж Невзоров заробляє. Тому що компанії Louis Vuitton, компанії Dolce Gabbana і все інше, тобто це не те, що я ношу, друзі, зовсім. Це, ну, от не про мене. І я їх в жодному разі там ні піарю, нічого. Але давайте подивимось правді в очі. Вони відмовляються від величезного шматка ринку. Вони втрачають на цьому ринку мільйони, десятки мільйонів доларів, якщо не сотні мільйонів доларів. І вони йдуть на це. А принциповий Невзоров, який розповідає, що він громадянин України, що він топить за Україну, розповідає в піку європейським санкціям, як росіянам їх можна обійти, як іншим росіянам на цьому можна заробити.
Мені здається, друзі, що Невзоров між двома стільцями, на одному піки точоні, на іншому пісюни верчоні, обрав одразу два стільця і сів на ці два стільця своєю дупою. От і все. Тому наступного разу, коли будете слухати, якщо ви ще не відписались, а я думаю, такі люди є, якщо ви будете слухати Невзорова, який буде розповідати про трагічну, але героїчну, видресувала собаку, блін, але героїчну Україну, згадайте, як він рекламує європейські товари, які росіяни можуть придбати в обхід санкцій.